Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помурав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною. Але в момент, коли мене розстріляли, мене досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. Це знаєш що цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Типу тобто така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Ну, це для більшості з усіх людей, от хто дивиться, кредити у вас там стосунки, розводи, діти неважливо. проблем вистачає, є проблеми, похуже, хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє. І от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи» і так далі. Це оце, про теорію падаючого самолета. Знаєш, Що в падаючому самоліті немає невіруща. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе, не був свої сили і так далі, ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на таку історію, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, тіпе, да? просто. Ну, бо моя історія спасіння, вона там чудесна, там купа чудес, просто як мене врятували після тих п'ятикульних, хоча я їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно, знімаються повністю всі пріоритети, зміниться в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це неізбіжно всі будуть помирати. А, мені помирати з чистою совістю, бо дуже гризне совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі не Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив. Але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і нема одної людини, у якої немає проблем. Прийнятися, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому, така от історія.